Вас, шановні. Е, Сьогодні у нас на калібровку одразу п'ять лазерів Huepar S нуль чотири C G. Хочу показати вам комплектацію. В такому кейсі він іде. Всередині м'якенький отакий наповнювач. Лазер отако сюди стає. сім тисяч гривень буде коштувати повний комплект. Що сюди входить? Акумулятор один, або можна як опцію додати ще один, тобто щоб було два. Ось це блок для батарійок. Отакий зарядний пристрій. Тобто він може живитися три в одному: від акумулятора, від батарійок і від мережі. Ось такий, бачите, магнітний мікроліфт кронштейн. Дуже плавний, поворотний. Усі налаштування, які тільки можна собі уявити, всі тут присутні. Якісний е, магніт і ось такі протиковзкі гумові накладочки. Крім того, його можна поставити на штатив. Металева пластина до цього кронштейна. Такий масивний мікроліфт для робіт з підлоги. Коли рівень у вас стоїть, вам потрібно його трішки підняти або опустити. Мішень-рефлектор для того, щоб у сонячну погоду його було краще видно лінію. Пульт дистанційного керування, який працює від системи Bluetooth. Встановлюється спеціальна програмка. Тут, бачите, можна підзаряджати його від е, Type-C, від павербанка, від чого завгодно. Вмикається таким чином і працюйте. Така книжечка, де все описано, всі опції, все, що вам буде необхідно в роботі. Е, Крім того, є тут Q R-код, за яким можна скачати додаток е, і встановити його на свій телефон і керувати.